Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді віялові грабельки від Штокера під номером 2036. Це невеличкий такий інструмент, який використовується для дрібного розпушення ґрунту, а також вирівнювання його на клумбах. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цих грабельок 42,5 см, вага 186 грам, довжина робочої частини 21,5 см, а ширина робочої частини 12,5 см. Сама робоча частина виконана з прутків такої специфічної загнутої форми, з пружинної сталі, покрита чорною фарбою. Металева частина, яка утримує ці прутки, також покрита чорною фарбою і заходить всередину руків'я. Руків'я виконане з пластику от оранжевого кольору, всередині є резинова вставка. На цій вставці є спеціальні такі ребра, канавки, які дозволяють досить цупко і зручно утримувати руків'я у руці. Цей інструмент належить до комбі-інструментів, відповідно він може бути обладнаний ось таким подовжувачем. На кінці руків'я ми викручуємо такий от корок, всередині бачимо різьбу. І оцей подовжувач вкручується всередину руків'я. В результаті ми отримуємо досить такі довгі грабельки, якими зручно працювати, не згинаючи коліна. Також в системі інструментів комбі є лопатки, іншого типу грабельки, сапки, культиватори, тобто інший інструмент, який може знадобитися при роботі на клумбах. Придбати віялові грабельки Stocker 2036 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.